Привіт! Ви на каналі Це Фільм, мене звати Дмитро і я фотографую близько чотирьох років. Я встиг познімати на безліч камер. Але на початку свого шляху фотографа я зіштовхнувся, мабуть, з найчастішою проблемою фотографів-початківців. Це яку камеру обрати, яку камеру першою купити. Тому дане відео буде корисним як фотографам-початківцям, так і людям, які хочуть купити свій перший фотоапарат і почати фотографувати. Я сам колись зіштовхнувся з проблемою вибору першої камери і тому хочу чимось вам допомогти. Це мій особистий топ фотокамер для початківців від п'ятдесяти доларів і до тисячі доларів. В цьому топі будуть як Б В фотокамери, так і нові. Почнемо трішки з історії. Я купляв свій перший фотоапарат Б В. Це був Canon шістсот D. Це був ризик, так сказати. Але в такому разі ви можете купити камеру набагато дешевше, ніж нову. І перевагою такої покупки може бути те, що вибір фотокамер набагато більше, ніж нових, тому що ви можете придбати старішу модель за дуже привабливою, дуже смачною ціною. І щоб не попастися на погану камеру, треба її уважно дуже перевіряти під час покупки. Тому, якщо вам цікава тема, як купити Б В камеру або оптику, ставте вподобайки на цьому відео. І якщо це відео набере п'ятдесят лайків, я обов'язково запишу такий туторіал. А я почну мій топ з найбюджетнішого класу, це камери до двохсот доларів. Поїхали! Також я в цьому списку розділив їх на дзеркальні фотокамери та піддзеркальні фотокамери, також на кроп фотокамери і на full-frame фотокамери. Мікро чотири третіх, дюймовочок, матриць тут не буде в цьому списку. Будуть тільки ті фотокамери, які я рахую, що актуальні на даний час для початківців. І так, перший список у нас це фотокамери до двохсот доларів. Тут у нас п'ять фотокамер. Серед претендентів це Nikon п'ять сто, Canon п'ять D першого покоління, Canon шістсот D, це вічна класика, і Sony Nex п'ять. І також вже більш сучасна камера це Fuji X T десять. І так, друзі, почнемо тоді з першої нашої камери. Це Nikon п'ять сто. У Nikon бюджетна лінійка є трьохтисячна серія, п'ятитисячна серія і семитисячна серія. Можна брати будь-яку з цих камер, з цих серій. Якщо чим вища цифра після п'ятірки, після трійки, тим більш сучасніша. Там, чому я обрав саме Nikon п'ять тисяч сто? Тому що, на мою думку, ця камера зараз продає по найбільш актуальній ціні. До того ж, в неї дуже непогана матриця. Що я можу ще сказати? В цій камері є поворотний дисплей, матриця в неї шістнадцять мегапікселів, це кроп-матриця, непогана матриця. Перш за все, своїм динамічним діапазоном. Такий динамічний діапазон для кропу дуже рідко зустрічається навіть зараз. Тому я перш за все рекомендую цю фотокамеру, знаєте, як, мабуть, навіть для людей, які люблять знімати пейзажі, тому що там треба витягнути тіні, витягнути світлі участки. Ну і також для будь-яких зйомок ця камера підійде. Для початківця, якщо ви хочете Nikon п'ять тисяч сто, як на мене, сама актуальна камера буде.
Тут трьохдюймовий дисплей, це вже більш-менш сучасна камера. Так, він не супер якості, є видошукач, доволі таки світлий, але зважаючи, що це кроп-камера, ну, він буде поступатися своїм вищим братам, так сказати, старшим братам. В неї є одинадцять точок фокусування, але, як і в усіх зеркальних камерах, найкраще буде працювати центральна точка фокусування. Тому знімаємо на центральну точку фокусування та переводимо фокус. Все як завжди. Так, переходимо до наступного претендента. І це, мабуть, My Love is My Love, це Canon п'ять D Mark один. Це старичок із старичків. Це одна з перших повнокадрових камер. Випускалась вона з дві тисячі п'ятого року. Це дійсно старий кирпич, але цей кирпич може вас здивувати. Перш за все, чим він здивує? Повнокадровим своїм сенсором дванадцять мегапікселів, майже тринадцять мегапікселів. Це збитий професійний кирпич. Ця камера на початок свого випуску коштувала дуже багато грошей. Її вага майже дев'ятсот грамів. Це дуже увісистий такий металевий магнієвий кирпич. Непогана матриця, але перш за все цей фото-, фотоапарат славиться своїми кольорами. Дійсно, там кольори дуже класні. І навіть я зараз задумуюсь взяти собі таку камеру, як другу камеру для душі, щоб там взяти з собою в подорож, і мені не було її шкода. Тому я можу рекомендувати. До того ж, це, мабуть, найдешевший повнокадровий фотоапарат зараз на ринку. Цю камеру можна придбати близько, ну, там, ста п'ятдесяти доларів, десь в гарному стані попадаються такі Кенони. Ну, десь біля вісьми тисяч гривень, ну це двісті доларів, якраз ми вкладаємося в наш бюджет. Мінус ще цієї камери – це при зйомці при недостатньому освітленні. Максимальне ай ес о, яке ви можете підняти на цій камері, це тисяча триста. Це, не, це я рахую, що, ну, не, недолік, але з ним можна змиритися, перш за все, встановлювати світосильну оптику. От взяти комплект якийсь п'ять D Mark один і звичайний п'ятдесятиміліметровий об'єктив вам для початку просто вистачить з головою. Хочеться наголосити на тому, що камера старенька, в неї дуже поганий екран, в якому, на якому немає лавів, ви не можете дивитися зображення отак, як на телефоні ви наводите на об'єкт, ви не бачите зображення на екрані. Цей теле-, цей фотоапарат просто цього не підтримує. Також в цьому фотоапараті немає змоги записувати відео. Ця функція просто, ну, недоступна, тому що на той час, на дві тисячі п'ятий рік, цього ще не було. Але тут є гарний видошукач та додатковий дисплей зверху для того, щоб виставляти якісь налаштування. Також тут дев'ять точок фокусування, автофокус тут повільне-, повільненький, він старий, старий автофокус, але з ним можна працювати. дев'ять точок автофокусу, найкраще працює центральна. Перейдемо до наступного фотоапа-, фотоапарату. Це перша моя камера, якою я користувався. Це перший мій фотоапарат, який я купив собі особисто. За шість тисяч гривень я його купив з об'єктивом вісімнадцять п'ятдесят п'ять. Це Canon шістсот D. Як на мене, це одна із самих доступних кроп-камер Canon для початківця. Ціна такої камери, от чисто тушку, чисто корпус, буде коштувати ну, близько сто доларів. Десь можна навіть за три тисячі гривень знайти.
Це дуже компактна камера. Серед е, переваг буде величезний пул оптики, дешевої оптики. Можна поставити як повнокадрові лінзи, так і кроп лінзи від Canon. Камера, звичайно, старенька, дві тисячі одинадцятого року, але за свої гроші вона, ну, класна. Ну, дійсно класна. Я не можу сказати, що для початківця потрібно щось набагато більше. Для початку ця камера дуже класна, щоб дізнатися, знаєте, як працює фотоапарат, що як налаштовується, тому що всі функції для зйомки в ній є. Так, вона простенька, але вона дає змогу вам рости і розуміти, що вам в подальшому буде потрібно. вісімнадцятимегапіксельний сенсор, доволі таки різкий, непогана, непоганий динамічний діапазон, як для кропу, але є величезний мінус, це дуже погана робота з ай ес о. Якщо вже підвищувати ай ес о більше двохсот, вже починає сипатись картинка, починаються шуми. І динамічний діапазон, ну, тут одинадцять стопів, плюс-мінус, як, ну, як на п'ять ді Mark першому буде. Є видошукач, є трьохдюймовий дисплей, дисплей тут поворотний, є Live View, тут вже можна відслідковувати, також є підтримка функції запису відео до Full ейч ді, але якість і автофокус на цьому відео бажає бути кращим. Ну, все ж таки враховуйте її ціну і її вік. Переходимо до наступної камери. Це камера Sony Nex п'ять. Як на мене, це одна з найдешевших підзеркалок зовсім на ринку, притом з кроп-фактором. Не мікро чотири третіх, не маленька матриця, там як на телефоні, це кроп-фактор один і п'ять. До того ж, тут на цій камері встановлений сучасний байонет Sony E. Тому ви можете встановлювати на цю камеру сучасні об'єктиви, <laughs> навіть якісь G-мастери. Дуже класна камера за своїм розміром. Її вага всього двісті вісімдесят сім грамів. Вона вміщується просто на ладонь і е, якщо доукомплектувати якоюсь маленькою оптикою, там шістнадцять п'ятдесят, то ця фотокамера дуже класно підійде для стріта для, та для того, щоб її таскати з собою там в подорожі та просто знімати все, що завгодно. В неї немає видошукача, непогана матриця. І що мені сподобалось? Мені сподобалось перш за все кольори цієї камери. От джипеги, такі, які там є, вони дійсно класні. Дуже нагадує, знаєте, навіть якісь сі сі ді-матриці з плівковими кольорами. І враховуючи ціну цієї камери, я її взяв за дві тисячі гривень з комплектом з двома батарейками, так без зарядки. Але це беззеркальна фотокамера з кроп, з кроп-фактором один і п'ять і з байонетом Sony E. За дві тисячі гривень, ну це просто скарб. За дві тисячі гривень, я не знаю, ну не можна е, якийсь мануальний старинний об'єктив нормальний купити. А це вже камера, з якою можна фотографувати. В неї немає видошукача, але в неї є функція Live View, непоганий автофокус, як для цієї камери, для років її. Е, автофокус тут двадцять п'ять контрастних точок, він працює, він, якщо в слідкуючому режимі, він не дуже швидкий. Але свої гроші, свої дві тисячі гривень, навіть якщо за три тисячі гривень взяти цю камеру, відпрацює на всі сто відсотків. Ще є недолік, слабенька батарейка, батарею жре ця камера дуже сильно. Все ж таки це беззеркалка і тут завжди включений дисплей.
Що ще можу сказати? Не дуже зручне управління цієї камери, але її ціна перечеркує всі її недоліки. Так, перейдемо, мабуть, но до найпродвинутішої камери в цьому списку, це Fuji X T десять. Це теж кроп-камера в дуже такому компактному корпусі. Корпус виконаний в ретро-стилі. Кроп-фактор тут вже йде в нас один і п'ять, так точно як і на сонці. шістнадцять мегапікселів камера, це більш сучасна камера. Випускалася вона з дві тисячі п'ятнадцятого року. Це дуже компактна камера, до того ж з байонетом Fuji X. Всі, цей байонет не змінюється до сьогоднішнього дня і випускається купа лінз. Є купа лінз, але лінзи не дешеві. А також ще можна придбати на цей фотоапарат мануальну оптику і також можна встановити будь-яку вінтажну мануальну оптику. Дуже компактна камера. Що можу сказати серед, серед мінусів? Це є автономність і це є зборка, тому що е, ну, ці камери, так сказати, початкового рівня і супернадійності там немає. Але якщо пошукати класний варіант по класній ціні, а інколи я знаходжу такі варіанти близько шести тисяч гривень, це ну, от сто п'ятдесят доларів. За сто п'ятдесят доларів це класний фотоапарат Fuji. Якщо ви хочете Fuji, то беріть X T десять, для початку вам вистачить, щоб зрозуміти, щоб е, попробувати цей байонет Fuji. Можливо, вам не сподобається, тому що у Fuji своєрідні кольори. І також у Fuji є плівкові пресети вже встроєні в камеру. Це круто, я, я рахую. Е, може записувати непогане, більш-менш чітке Full ейч ді відео. Тут уже гібридний автофокус, ідуть і контрастні, і фазові датчики, але їх небагато. п'ятнадцять фазових і сімдесят сім контрастних. І так, друзі, закінчили з цим списком, переходимо до наступного списку. Це вже камери до п'ятисот доларів. Тут у нас вже трішки більше претендентів, шість камер, дві камери Canon, дві камери Sony, одна Nikon і одна Fuji. Перейдемо до, так сказати, першого нашого претендента з категорії до п'ятисот доларів, це Canon п'ять D Mark два. Це справжня легенда. Це повнокадрова камера, яка полюбилася майже ну, мільйоном, мільйоном, я не знаю, фотографів по всьому світу, тому що на, на неї знімали і документальні фільми,
Здравствуйте вам. Опа! О! Фотоаппарат, главное, спасайте!
і відео знімали, і документальні фото. Це дуже надійна камера, і навіть зараз вона не втратила своєї актуальності. Так, гарний екземпляр тяжко знайти. Дуже багато ушатаних екземплярів, але якщо знайти класний екземпляр, то ціна його буде коштувати ну, близько тринадцяти-п'ятнадцяти тисяч гривень. Якщо ушатаний екземпляр з пробігом десь там за сто тисяч, там сто п'ятдесят тисяч, то ціна буде десь близько двохсот-двохсот п'ятдесяти доларів. Тут повнокадровий сенсор двадцять один мегапіксель, дуже непогана матриця, перш за все своїми кольорами. Це дуже славетні кольори, оце справжні кольори Canon, такі трішки теплі, але дуже приємні для ока. До того ж, повнокадрова матриця буде давати вам Класну, об'ємну, чітку картинку, з якою приємно працювати і яка може викликати у клієнтів вау-ефект. По автономності, ну це дуже гарний фотоапарат, на нього можна фотографувати там тисячі кадрів на одну батарейку, це вам не беззеркалка. По автофокусу пройдусь. У Canon п'ять D Mark два слабенький автофокус, який не, майже не змінився з першої ітерації цієї камери. З Canon п'ять D Mark один. У них приблизно один і той же автофокус. дев'ять точок фокусування і центральна найкраще буде працювати. Якщо ви працюєте з центральною фокусною точкою, то проблем не повинно бути. Також є додатковий дисплей. В цій камері вже з'явилась функція запису відео, Full ейч ді відео, також з'явилась функція Live View.
І, і трактори, і машини показує, все, що хто що на що дивиться.
І це круто. Класний видошукач, великий по матриці, ну, по динамічному діапазону, це середнячок, так сказати. Але з цієї камери, ну, на цю камеру можна робити дійсно вау-фото. Перейдемо до наступного Canon, це Canon шість D Mark два. Цей Canon прославився перш за все своєю різкостю матриці. Ця камера вже більш сучасна, дві тисячі дванадцятого року, тут повнокадровий сенсор двадцять мегапікселів, гарна матриця, е, по шумам. Це дуже світосильна матриця, можна підвищувати ай ес о, ну, там, за дві тисячі приступати і більш-менш давиться шум, можна знімати при, е, поганому освітленні. Динамічний діапазон краще, ніж у Canon п'ять D Mark два, але ця камера дорогша, бли-, ну, ціна її в гарному стані буде десь вісімнадцять-двадцять тисяч гривень. шість D це вже плюс-мінус такий одноліток Canon п'ять D Mark три. Але п'ять D Mark три в гарному стані вже буде перевищувати там ціну п'ятсот доларів. По автофокусу шість D буде краще, ніж п'ять D Mark два, але і ці, ну, враховуючи його ціну і враховуючи його вік, тим, що ця камера новіша на чотири роки, то це прям непоганий варіант, якщо ви хочете Canon. Ну, я дуже гарно відношуся до Canon, тому прям оці дві камери п'ять D Mark два, якщо взяти за смачною ціною, якщо знайти в гарному стані, і шість D, то це два класних варіанти повнокадрових для початківця, це навіть занадто, як на мене. І так, перейдемо до наступної камери, це буде кроп-камера від Sony. Це такий універсальний комбайн для фото та відео, це Sony А шість триста. Чому А шість триста? Можна взяти і А шість сто, якщо ви знайдете по гарній ціні, і А шість тисяч. На всі ці камери можна знімати класні як фото, так і відео. Це дуже компактні камери, перш за все. Дуже компактні. Вони розміром, ну, як iPhone, але трішки товще. Знімає дуже чітке вже чотири ка відео, непогане Full ейч ді відео, кроп-матриця тут один і п'ять, двадцять чотири мегапікселі. Серед мінусів слабенький видошукач. Видошукач тут дійсно, ну, гавняний, я б так сказав. По дисплею, що можу сказати, теж поганенький дисплей, але враховуючи ціну цієї камери, в неї дуже непоганий автофокус. Буде набагато кращий, ну, буде найкращий автофокус в цьому топі, так сказати.
Тому що тут гібридний автофокус, чотириста двадцять п'ять фазових точок і сто шістдесят дев'ять контрастних точок. Є відслідковування обличчя, об'єктів, все, що є в сучасних більш-менш камерах. Погана автономність, тому що тут маленька камера і маленька батарея. Якщо ви в подальшому хочете знімати відео та фото, то Sony A шість триста непоганий варіант. І перейдемо до його основного конкурента, який вийшов пізніше, але буде по характеристикам трішки поступатися A шість триста. Це Fuji X T двадцять. Це, так сказати, старший брат, це вже нове покоління X T десять. Не сильно там все змінилося, корпус таки точно залишився. Зміни, змінилось покоління матриці. У Fuji X T двадцять вже третє покоління матриці, двадцять чотири мегапікселі. Непоганий динамічний діапазон. I S O можна піднімати до тисячі шестисот. І також гарно, гарні є лути плівкові вже встроєні в камеру. Ну це, знаєте, для людини, яка не хоче запарювати з, з обробкою фотознімків, це дуже класна штука. Дисплей тут уже йде сенсорний, також є підтримка зйомки Full H D відео, чотири ка відео, видошукач, але непоганої якості.
Маленький.
Поганенька автономність, але більш-менш робочий гарний автофокус. Він буде поступатися Sony A шість триста, але буде краще, ніж в усіх претендентів в нашому списку. Перейдемо до наступної камери, це Nikon шістсот десять. Я знімав сам на цю камеру і, чесно кажучи, як робоча лошадка для будь-яких зйомок, це дуже класна камера. Це старенька камера теж, дві тисячі тринадцятий рік, в неї двадцять чотири мегапікселі сенсор, матриця, але тут дійсно дуже крута матриця, дуже дійсно класний діапазон, дуже класна різкість і дуже класні кольори саме з камери. І равки дуже пластичні, їх тягнути приємно. Я фотографував каталожку на таку камеру, і камери були підушатані, але вони там відстрілювали за двісті тисяч знімків, і вони ще працювали і працювали. Поганенький автофокус, як і в усіх дзеркалках, більш-менш робочі точки, це центральні точки, тридцять дев'ять тут контрастних автофокусних точок по матриці, так сказати, і дев'ять фазових. Але найкраще будуть, звичайно ж, працювати точки фокусування по центру. Якщо фокусуватися десь збоку, то автофокус буде тупити, ну просто не, нереально. Гарна автономність цієї камери, тому що дійсно велика батарея. Що ще можу сказати, є додатковий дисплей, зверху, як і у Canon, трьох- і двохдюймовий дисплей, на якому, ну, який доволі таки яскравий для перегляду фото своїх результатів, так сказати. Підтримка Full H D відео є, можна записувати відео, але по відео можливостям ця камера буде поступатися вашому навіть телефону.
І так, перейдемо до ос-, до останньої камери в цьому списку, це Sony A сім. Це друга моя камера. Я перейшов з Canon шістсот D на Sony A сім. Це, знаєте, я загорівся, я са-, захотів саме цю камеру, саме повнокадрову беззеркалку, тому що я не роз-, не, ну, не дивився в сторону вже дзеркальних фотокамер, мені хотілося більш-менш сучасну фотокамеру. Чому Sony A сім першого покоління? Тому що це перша беззеркальна повнокадрова камера. До того ж, в дуже компактному корпусі, її вага всього чотириста сімдесят чотири грами. Офігенний повнокадровий сенсор. Можна ставити як сучасні об'єктиви від Sony і також вінтажну оптику. Я використовував цю камеру з вінтажною оптикою, навіть з геліосами, і кайфував, тому що тут вже є фокус-пікінг, доволі таки легко фокусуватися. Класна матриця по динамічному діапазону, вона буде трішки гірша, ніж, ніж в Nikon. По совокупності своїх характеристик ця камера буде більш актуальною на дві тисячі двадцять третій рік, тому що в ній вже є фазовий і контрастний автофокус, вже гібри-, гібридний автофокус. Він непогано працює навіть коли відслідковує об'єкти. Можна знімати доволі, доволі чітке Full ейч ді відео, чотири ка відео тут немає. Поганенька автономність, але, знаєте, те, що це беззеркалка, і те, що ціна цієї беззеркалки близько там п'ятнадцяти тисяч гривень, і вона дає такий же результат, як Sony A сім та Mark три, ви можете вижати такий же результат. І ця камера не поступається Sony A сім другого покоління по матриці, перш за все. Ну, це просто офігенний варіант для першої фотокамери. Це занадто навіть варіант для першої фотокамери. Дивіться, в цьому списку я можу порадити дві камери. Перш за все, це Canon п'ять D Mark два, тому що вона, ну, можливо, ще не втратила, вона вже на останньому подисі, але вона ще не втратила свою актуальність. Гарна матриця, га-, гарні кольори, можна вижати дуже класний результат. І також, як на мене, сама актуальна буде це Sony A сім першого покоління, тому що це вже беззеркальна камера з повнокадровою матрицею, з офіге-, з офігенною матрицею, яка дає дуже непогані кольори, і можна встановлювати будь-які об'єктиви Sony, і також можна встановлювати будь-які вінтажні об'єктиви, які можна купити за копійки. Перейдемо до, до останнього нашого списку. Це список камер до тисячі доларів. Тут вже у нас будуть в списку як і нові та-, камери, так і Б В камери. Перший наш претендент — це Sony A сім два, це, так сказати, це вже виправлення помилок першої Соньки і з такими додатковими плюшками. По суті, це Sony A сім першого покоління, але зі встроєним матричним стабілізатором. По матриці це, е, плюс-мінус то саме, динамічний діапазон той самий, батарея та сама, трішки стала товща камера, трішки поліпшився хват, нічого кардинально не змінилося. Ця, цю камеру можна придбати в Б В варіанті близько там шістсот доларів, десь двадцять п'ять тисяч гривень, тридцять тисяч гривень можна взяти вже з об'єктивом, і вже вісім років ця камера продається новою і випускається досі.
Тому що, ну, це, можна сказати, у Sony це без, бестселер, бюджетна повнокадрова камера зі встроєним стабілізатором зображення матриці. Дуже непоганий такий бюджетний варіант навіть для професіоналів, як друга камера, як навіть перша камера. На неї можна робити дуже класні знімки, і вона повністю буде виконувати ваші завдання. І далі ми перейдемо до єдиної камери в цьому списку з кроп-фактором, це Fuji X T тридцять. Це, можна сказати, народний улюбленець, дуже відома камера, тому що коли ця камера вийшла на ринок, вона дійсно зробила революцію, перш за все, у відеоіндустрії, тому що вона вміла записувати десятибітний чотири ка відео з гарним автофокусом. Ця камера випускалася з вісімнадцятого року. В неї такий ретро-дизайн, не дуже зручний хват, поганенька автономність, кроп-матриця, але кроп-матриця непогана, тягнуться непогано I S O. Є встроєні плівкові пресети в камеру для фото, ну, ця камера теж дуже гарно підходить. Перш за все, тому що по наворотам, от X T три найнавороченіша камера в цьому списку серед цих чотирьох камер. І, мабуть, якщо ви прихильник і вас прихильник Fuji, і вас не відлякує кроп-фактор, то Fuji X T три можна брати. Можна брати і дійсно треба брати, тому що відмінності від більш сучасних Fuji практично немає, від тих же Fuji X T чотири, X T п'ять. Більш-менш, ну, це одна і та ж камера, просто там додають якусь функцію елементарну, там теж, тут немає стабілізації зображення на матриці. Fuji X T чотири вже додали, але чи потрібно вам чи ні, ви вирішите вже самі, тому що різниця по ціні в цих камерах буде, ну, дійсно вагомою. Тут класний видошукач, класний вже йде сенсорний дисплей, з яким приємно працювати. Більш-менш зрозуміле меню і дуже продвинутий автофокус. чотириста двадцять п'ять фазових точок, чотириста п'ять контрастних. Вміє відслідковувати як і очі, так і обличчя, так і об'єкти. Ну, по автофокусу це топчик. І перейдемо до двох камер Canon. Це перші беззеркальні повнокадрові камери Canon. Найжаданіші дві фотокамери дівчаток, які знімають на Canon п'ять D Mark два і Canon п'ять D Mark три. І вони всі хочуть цю камеру Canon R P або Canon R. Але Canon R він трішки дорожчий, а Canon R P він трішки дешевший. Я можу рекомендувати вам сміло Canon R. Але бюджет цієї камери Б В десь сорок тисяч, от якраз буде тисяча доларів. Камера випускалася з дві тисячі вісімнадцятого року. Canon R це такий вже, знаєте, як п'ять D Mark чотири, але в беззеркальному корпусі. Дуже непогана матриця. По суті, це матриця від Canon п'ять D Mark чотири, але з поліпшеним автофокусом, і вже автофокус по лицям, по, по очам є. Є поворотний дисплей, також є додатковий зверху дисплей в неї. Дуже яскравий та якісний дисплей, дуже яскравий та якісний видошукач. От що що, а у Canon набагато краще дисплей, ніж у Sony. І також у Canon Ну, дуже зрозуміле та легке меню управління. Тут немає матричного стабу, як у Соньки. Це такий універсальний комбайн для фото і відео, але Fuji X T три буде краще по відео, Canon R буде краще по фотоможливостям. Дуже класна тут матриця стоїть з дуже непоганим динамічним діапазоном і з дуже непоганими робочими ай ес о. Робочий ай ес о тут десь три тисячі шістсот можна сміло підвищувати. Автофокус цієї камери Dual Pixel першого покоління, поганенька автономність, як і на всіх беззеркалках. Вміє записувати ця камера Full ейч ді відео і також чотири ка відео, але з кропом невеличким. От Canon R мені дуже подобається, але якщо ви хочете Соньку, то беріть Соньку. Це теж гарний варіант. Тут, знаєте, вже вони знімають більш-менш однаково, більш-менш однаковий результат ви можете з них отримати з цих камер. Але Fuji це кроп, але з наворотами кроп. А Canon це такий робоча лошадка для портретів, для зйомок звичайних, для фотозйомок, перш за все. І перейдемо до її меншої сестри, це Canon R P. Це, можна сказати, брат-близнюк або сестра-близнюк Canon шість ді Mark два. Це, по суті, одна і та ж камера, але вже в беззеркальному виконанні. Матриця тут двадцять шість мегапікселів, наче двадцять шість мегапікселів, класна повнокадрова матриця, але, але динамічний діапазон в неї дуже-дуже відстійний. Він гірший навіть, ніж в деяких кроп-камерах. Щоб витягнути там тіні або пересвічені участки, ну це треба постаратися. Не можна сильно пересвічувати або не можна не досвічувати картинку. Треба знімати, ну, доволі таки гарно, щоб налаштувати кадр. Але я знаю деяких фотографів, які знімають просто шедевральні знімки на цей фотоапарат, тому я можу сказати, що перш за все, все залежить від ваших рук. Також тут електронний видошукач, сенсорний дисплей непоганої якості, але якість видошукача та якість дисплею буде гірше, ніж у Canon R. Все ж таки це бюджетна камера, є сенсорне управління дисплею. По автофокусу це плюс-мінус те ж саме, що Canon R, це Dual Pixel першого покоління. По автономності ця камера буде гірше, ніж Canon R, тому що в неї більш слабка батарейка. Але цю камеру можна взяти новою до тисячі доларів. Ще основною перевагою Canon буде це наявність об'єктивів. Те, що на Canon, на дзеркальні Canon випускалась куча оптики, і цю ж оптику можна поставити на ці фотокамери через спеціальний перехідник. Перехідник продавався як і в комплекті з цими камерами, так можна придбати окремо. Ще хочу подякувати нашим захисникам та захисницям, які боронять нашу неньку Україну. Дуже вам вдячний. Друзі, не забуваємо, що війна триває, підтримуйте їх, донатьте і робіть все для перемоги, все, що можете для перемоги. Я сподіваюся, що я вам трішки допоміг з вибором камери.
І е, сподіваюся, що вам було хоч трішки зрозуміло, тому що я вже, чесно кажучи, переписую це третій раз все, і дуже багато часу займає цей огляд. Дуже багато сил він займає. Тому з вас вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був Дмитро, канал Це Фільм.
Все. Хватит? Илья, хватит?